Вас вітає розсадник Сад Полтави. Хочу сьогодні вам показати гортензію серії Living, неймовірну, гортензія Саммер Сноу, тобто літній сніг. Вже достатньо пройшло часу, щоб його оцінити, всі за і проти по цьому сорту. Що я вам хочу розповісти? По-перше, цей сорт зацвітає рано, це досить такий вагомий плюс. По-перше. По-друге, хто приїжджає до нас на розсадник, і саме мені він дуже подобається, бачите, за такий білосніжний, трошечки кремовий колір. Квітки дуже великі в ґрунті. Це саджанець, я вам показую, в контейнері двадцять літрів, тому він, ем, самі квіточки невеликі. Але квітка в ґрунті дуже велика, в мене вже просто немає місця, куди його висаджувати. Особливість цього сорту: сама квіточка в суцвіті, бачите, така кругленька-кругленька. Вона така, бачите, не загострена, нічого немає. Ось така. Цей сорт виростає в ґрунті приблизно один-один і два метри висотою, кущ я маю на увазі. Але якщо ви зробите ось таку, як в мене, я вам зараз покажу, у мене висока була обрізка. Бачите, аж де. Тобто в мене раз, два, це три, на три бруньки я її робила. Єдине, що в нас в кінці травня був дуже великий мороз, мінус шість градусів, було двадцять п'ятого числа, вимерзло все. Виноград, персики, все повністю. І підмерзли молоді пагони. Оцей пагін, він відмерз, і вона пустила потім, ось тут видно, бачите, теж відмерз. І ось пагін, пагін пішов в заміщення, і тому це сприяло тому, що квітка не така велика, і вона трошки затрималася в цвітінні десь на тижня три. А взагалі цей сорт дуже-дуже рано зацвітає. Я рекомендую цей сорт обов'язково. Бачите, зараз сьогодні в нас одинадцяте серпня. На задньому плані ви бачите Самарську Лідію або Фрамбонзіні сорт, хто як його знає. В Україну він зайшов Самарська Лідія, зараз його більш Фрамбонзіні, ну, це інша тема. І бачите, який білосніжний Саммер Сноу. Це колекція Living. Дуже-дуже такий привабливий сорт. Ну, його просто не хочеться там відходити від нього. І якщо у вас на задньому плані якась зелена хвоя, або, бачите, такі яскраві якісь квіти, то на передній план це просто сорт вау.
Ще така важлива деталь цього сорту Саммер Сноу. Я на ньому за чотири-п'ять років останні не замітила зовсім ніяких плям на листочку, якщо навіть недостатньо е, якоїсь підживки. В будь-якому випадку, навіть якщо ви такий невмілий садовод, ви ще не вмієте вирощувати гортензії, то цей сорт для новачків, він порадує вас навіть при найменшому догляді. Тому цей сорт, я вважаю, дуже такий цінний для садів, хто не хоче дуже там бігати з підживками і так далі.
Кому сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, залишайте нам вподобайку, ми будемо дуже вдячні.
А кого зацікавив цей сорт гортензії, переходьте в каталог Сад Полтави, посилання я залишаю вам в описі. Там ви можете обрати як великі кущі цього сорту чи інших, так і маленькі саджанці. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей! З вами розсадник Сад Полтави.